Найбільше відкриття в історії людства. Сніжана Єгорова зрадила рідну доньку з Путіним. Унікальний самохідний дрон від студентів КПІ і трагедія під куполом цирку. 28 квітня, неділя, 16:00. Новини сьогодні. З вами Федір Шиленко. Поїхали. Може обвалитися у будь-який момент. Київський метрополітен тріщить по швах. Слідом за відрізком на Теремки у небезпеці опинилися й інші станції синьої гілки. Найближчим часом, як любить казати столичний мер, втомитися може станції Героїв Дніпра та Поштова площа. Вони опинилися у небезпеці через будівництво вздовж лінії тунелів та поруч із станціями торговельних центрів. На Героїв Дніпра ТЦ возвели прямо над станцією, на Поштовій поруч з нею. Особливо небезпечна ситуація на Поштовій. Підземний двоповерховий ТЦ, який почали будувати ще понад 10 років тому, залишається велетенським довгобудом. За даними деяких фахівців, все це тримається на тимчасових палях і може зазнати руйнувань та пошкодити станцію метро у будь-який момент. Трагедія під дахом запорізького цирку. Під час виступу повітряні акробати зірвалися з канату та впали на арену з висоти кількох метрів. Обидва артисти травмовані. У дівчини діагностували струс мозку. Хлопець зламав ногу. Загалом же питань до цього запорізького цирку назбиралось вже чимало. Минулого тижня, наприклад, у цьому самому цирку ведмідь прямо під час виступу напав на дресирувальника. Лише дивом тоді ніхто серйозно не постраждав. Чергові печальні новини з українсько-румунського кордону. Там вчора ввечері під час патрулювання відомої вже на всю Україну Тиси прикордонники виявили тіла двох чоловіків. Через високі пороги та сильну течію дістати тіла з води вдалося лише сьогодні. Наразі особи потопельників встановлюються. Всього ж з початку повномасштабної війни в Тисі знайшли 24 тіла тих, хто намагався перетнути річку. Бавовни для росіян забагато не буває. Вночі тривожно було в окупованому Криму, Брянській, Білгородській та Курській областях. Детальніше про результати і підсумки нічного нальоту дронів і не тільки, розкаже моя колега.
Вибухи у Брянську та у Криму. Стратегічні об'єкти країни-агресорки цієї ночі були під ударами.
БПЛА атакували сьогодні у Курській, Білгородській областях та в Брянську. Очевидці повідомляють про удар по електропідстанції в Брянську. Та є новини із Калузької області, як пише російський паблік «База». Там на нафтобазі «Калуга Нафтопродукт» у Людиновому після падіння двох БПЛА вибухнула цистерна з бензином об'ємом майже 700 кубічних метрів. За півгодини на територію нафтобази впав третій безпілотник. Тим часом місцевий ставленик Кремля, губернатор Владислав Шапша, заявив, що постраждалих та руйнувань немає. Ну і традиційна брехня від російського Міноборони. Там заявили, що нібито засобами ППО перехопили 17 українських БПЛА. 9 на територію Брянської області, 3 на територію Калузької області, ще 3 над Курською областю і 2 над Білгородською областю. А гучно було і в тимчасово окупованому Криму. Про вибухи вночі у Джанкої та Джанкойському районі повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Російські пабліки ж в паніці пишуть про атаку ЗСУ ракетами «Атакамс» по системах ППО на мисі Тарханкут в окупованому Криму. Палало на Росії і значно далі від українського кордону. Знову у Татарстані. Там горить складальний цех заводу «КамАЗ», який постачає вантажівки армії РФ. Можна з впевненістю говорити, що палати і вибухати на окупованих Росією територіях та й в самій країні-агресорці буде все сильніше і частіше, бо на підході нові поставки зброї від наших союзників, і захисники України точно знайдуть їм найкраще застосування.
Жорстка бійка в центрі Києва. Між собою щось не поділила компанія молодиків на підпитку. В деяких пабліках несеться інформація, що інцидент стався між цивільними та військовими. Втім, ніякого підтвердження цьому немає. Як влучно підмічають у коментарях, піксельні шорти ще не роблять з людини військового. Допомога вже в дорозі. Інтернетом розлітаються десятки відео з європейських доріг, на яких фіксується пересування військової техніки до Польщі. Як стверджують різноманітні автори цих відео, техніки їде дуже багато. Хоча чого ж то я буду щось розповідати, якщо замість мене з цим непогано впорається переляканий ватний росіянин.
Ребят, сейчас вот едем.
И очень нездоровая хуйня. Это большое скопление натовской техники в сторону Польши, значит, армия Голландии, это значит голландцы хуй. И вот уже второй день куда-то тянутся силы. И эти силы, они не прекращаются, то есть едут в сторону Польши. Это нездоровая хуйня. Значит, бронемашины тяжелые в пути. Дичайшая колонна. Что это происходит? К чему они готовятся?
А й справді, до чого то це вони готуються, навіть не знаю. Напишіть ви свої думки в коментарі, з задоволенням почитаю. Унікальні самохідні дрони спроектували та зібрали студенти КПІ. Ці диво-безпілотники здатні врятувати сотні життів українських героїв на фронті. Студенти Київської політехніки не лише розробили ці електроноші, а ще й власноруч їх зібрали. Дрони-евакуатори вже працюють на Східному фронті і реально рятують українських воїнів.
Наземний дрон за допомогою одного оператора здатен врятувати та евакуювати військових із найскладніших ділянок без допомоги медиків.
Нині це інновація. Ми будемо пробувати, як це працює.
Фахівці та військові високо оцінили розробку і відзначили її мобільність та високу прохідність.
Стандартними ношами, щоб винести, треба мінімум 4 людини. А якщо це м'які ноші, такі, ну, компактні м'які ноші, треба 6 людей.
Зазначу, що дана машинка пересувається на гусенях, а тому їй не страшні ані сніг, ані ожеледиця. Вона здатна розвивати швидкість до 5 км за годину, а також може перевозити бійців з вагою 120 кг, навіть під кутом 30 градусів.
Наземні дрони КПІшників стали у пригоді нашим захисникам не тільки для евакуації, а й для транспортування найпотрібніших речей на поле бою.
Вона може на передову вести якісь речі, харчі, припаси, боєприпаси, а назад може забрати вже поранених.
А за потреби їх можна перетворити і на дрони камікадзе.
Путіністка і колишня телеведуча та акторка Сніжана Єгорова остаточно з'їхала з глузду. Зрадниця наїхала на власну рідну доньку Стасію Ровінську через її проукраїнську позицію. Одіозна пропагандистка та шанувальниця бункерної молі, яка нині мешкає в Туреччині, вкотре стала посміховиськом. Єгорова виклала у TikTok ролик, в якому різко висловлюється про Ровінську та її родину, що нині перебувають в еміграції в США. Сніжана супроводжує свої слова божевільними гримасами, передражнюваннями та театральними тембрами голосу.
У меня в семье тоже есть особенность некоторая.
Которая называется «Моя старшая дочь». У нее случилась беда, то есть у нее там в мозгах совершенно все перемешалось, и у нее круг общения очень специфический. И, короче говоря, она там меня осудила за мою позицию, за то, что я не кричу «Боже, Боже, орки, орки, і що вони зробили з нашою любою країночкою?»
Я навіть не уявляю, як це безталанне посміховисько могло бути акторкою. Але в усьому є свої плюси. Такої жахливої гри більше не буде в українських серіалах. Стихія продовжує лютувати в Китаї. Вслід за потопом на одне з найбільших китайських міст Гуанчжоу з населенням близько 15 мільйонів накинулося потужне торнадо з градом у вигляді крижаних глиб. Інформація про постраждалих наразі відсутня, але це місто, як я вже сказав, одне з найбільших по густоті населення. Тож можна собі уявити масштаби лиха, яке принесла китайцям ця негода. Найбільше і найсенсаційніше відкриття в історії людства може статися вже незабаром. Вчені почали досліджувати планету К2-18b, де, увага, можливо, є життя. Про це повідомляє газета Daily Mail. Телескоп Джеймса Веба вже провів кілька годин спостереження за планетою і виявив в її атмосфері газ, який зазвичай виділяють лише живі організми. Вчені припускають, що на планеті є океан і атмосфера багата воднем. Відкрита планета у 8 разів важча Землі, в 2 рази більше і знаходиться на відстані 120 світлових років від нас. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте підписуватись на наш канал, аби не пропустити найважливіші події в Україні, світі і, звісно ж, на болотах. Побачимось!